20 років поневірявся морями, а звався Одіссей. Цар Ітаки, доклав я. Так, хитро кліпнув він і запитав уже по-грецьки: ти знаєш його історію? Читав у Гомера. Се добре, а знаєш, що Одіссея вернуло домів із мандрів? Знаєш, за чим знудився? За жоною Пенелопою, твердо отказав я. А де? За своїм сиром. Смак сиру марився йому. Son fromage, останні слова старий мовив по-французьки, свій сир. Мав мій пан звичку перескакувати з одної мови на іншу, як білиця з гілки на гілку, і се мене вражало. Я теж пробував учитися говорити по-французьки, похвалився я. Не треба пробувати, треба говорити, прошамотів він по-польськи і пішов до своїх трав. А я залишився з вівцями. Нас було троє вівчарів людей і стільки ж вівчарів псів. І хто знає, котрі свою роботу справляли ліпше. Пси були грубі, кудлаті, з сивою м'якою шерстю, як полонинна трава псяйка. Може, через се її так і називають. А собак пан Джордже називав людськими іменами: Йон, Васілей, Петрос. Бувало, кликнеш котрогось, озираються і чоловік, і пес. Вони, пси, вгадували, чого від них хочеш, з півслова, з посвисту, а то й помаху руки. Вони все розуміли і все знали, хіба що не говорили. Хоча людині десь на відрубному терені доста, аби її хтось слухав. Доста уважливих і повних доброти очей. Немає ближчого, відданішого нам створіння, як пес. Часто ми, люди, не заслуговуємо тої безмірної довіри і безкорисної любови. Коли я перегородом бродив уссурійськими нетрями, мій попутник китаєць називав людьми тигрів, ізюбрів, ведмедів, кабанів і навіть мурах. Як я його розумію! А деколи і бесідував із звірами з зажмуреними очима. Як я йому заздрив, доки сам не навчився сьому. З ялівцевою герлигою водив я отару зверха на верх, як у тій співанці. Вівчарі озирали пасло згори, а пси сокотили лінію від хащі, аби відсікти вовка чи колишнього вуйка. Ой, чи клишоногого вуйка. Встерегтися від нього було тяжко, і доки собаки збивалися для смілості в гурт, доки хтось із нас набивав кріс, ведмідь устигав зарізати вівцю. Пси з глухим гарчанням глизилися на кривавих слідах, але в ліс обачно не потикалися. Один мав видерте око, другий відкушене вухо, третій прилягав на передню лабу. То були справжні пастуші й сторожові пси. Того літа навчився я городити кошари, довбати корита для водопою, доїти овець і стригти ярок, зводити з маржини коросту й парші, клягити сир, солити бринзу, заправляти вурду, колотити мамалигу і варити твердий, як вівчарський ремінь, токан, що потім крається на столі дротяною ниткою. І головному навчився охороняти живий огень, що викрешується у маю і не сміє згаснути до посліднього дня літування на полонині.